Так, хто ще не устав, бо я вже втомився. Так. Диня Нора, тип Галія. Розпаковуємо Nova Seeds. Е, Ну, у нас на неї гарні сподівання, дуже мені рекламували її. Так, асистент допомагає. Так, ну, м, упаковочка прикольненька. Я казав, мені подобається упаковка від Інові. Так, ставлю, що буде блакитна чи розова? Розова. Так, виграв. Так, ну бачите, стандартне розове протравлення. В принципі, непогана калібровочка. Висипаємо, дивимося. Насінини дуже схожі за формою, за всім, в принципі, на е, такий же гібрид е, Г- Галія, е, типу Галія на м, Сару, да. Ну, от таке, от бачите, в принципі, файне насіння. От отак от на руці виглядає. Г- Гарна протравка, в принципі, добра калібровка. <clears throat> Так що будемо дивитися, як буде проростати, дивитись далі в відео, що вийде з цього гібрида, м, як він виросте, як, як який буде на смак. Гібрид Нора від компанії Nova Seeds. Все, bye.